Вітаю, друзі! З вами Дмитро Мурдза, він же Дімастий Українець. І зараз ми знаходимось у Рівненському зоопарку. Я трьох людей знайшов, які хочуть поділитись своїми враженнями. Вітаю, як ваш настрій?
Вітаємо! Ми приїхали з Коростеня. Дуже чудовий зоопарк. Класно у вас провели час.
Да, дуже доглянуті звірі. Даже не таке враження, перший раз я тут в зоопарку, ну таке враження, як будто я за якимось кордоном. У нас в Україні теж можуть і гарно, і треба цінувати свою країну. І дуже гарно доглядають за звірятами.
Дуже цікавий звір, мені сподобався дуже. Перший раз я тут, дуже дякую.
Добрий день! Представтесь, будь ласка, як вас звуть? Ще раз?
Коля.
Микола, так? Як вам зоопарк Рівненський?
Класно.
А ну, дівчата, признавайтеся, знайшли тераріум вже чи ще ні?
Подруг ищем.
Подруг.
Да.
І що, родичок не знайшли ще?
Вони сказали, що їхнє кубло десь в тераріумі. Це ми шукаємо його.
А ви знайшли?
Ні, не знайшла.
Вона теж.
Тільки родичів чоловіка, от напроти бабуїнчики, і все.
А ось ми їх зараз засікли. Продовжуємо зйомочку, друзі, у пошуках тераріуму у Рівненському зоопарку. Знайдемо ми його сьогодні чи ні, побачимо далі згодом в сюжеті. Група людей з мільйона чоловік шукає тераріум, поки що нікому не вдалося його знайти. Хто знайшов, то не признається. Ну, така от доля наша, що зробиш. Вітаю, як звуть?
Вітаю, Катерина.
Ну так, популярна особистість. Як справи?
Чудово.
Чудово, це дуже добре. Як настрій і які враження від Рівненського зоопарку?
В Рівненському зоопарку чудова дитяча зона, і цього достатньо.
А як вам оця киця, що муркає так, що можна в штани накласти? Оця така полосаста.
Ще не дійшла, ще не дійшла до неї.
О, вам враження будуть цікаві. Друзі, ну йдемо попробуємо.
Ходімо разом.
Тарам-та-там, та-да-ді-там-там-там-там. <laughs> Пані оператор, ходіть но за нами. Скажи, будь ласка, як ти себе тут почуваєш? Чи приємно тобі тут, чи комфортно?
Дуже добре.
Дуже добре. А які враження від цього зоопарку?
Чудові.
Чудові. Молодчинка, давай п'ятерку. Усміхайся, тобі це личить. Кого ви там взяли в суп, розказуйте.
Качечку, качечку, натурально.
Генеральна прокуратура, прохання звернути на це увагу.
Доброго дня! Як ваші справи?
Чудово.
Що ви тут робите, шановна?
Гуляємо.
З ким?
З друзями.
Клас. Дуже приємно було з вами поспілкуватися.
О, Василько, я думаю, куди ти зі школи пропав, ти того? Воно говорить щось.